Викраденим українським дітям промивають мізки у Білорусі. Мережею активно шириться відео, де у дитячому таборі неподалік Мінська так звані білоруські співачки Олександра і Валентина Груздеви звертаються до дітей. Вони бажають смерті президенту України Зеленському та американському лідеру Байдену. Ба більше, для Путіна вони хочуть процвітання та щоб взяв контроль над цілою Україною.
Чтобы мы жили в мире, чтобы Байден сдох, Господи, прости меня, чтобы Зеленский тоже, а Путин процветал и взял контроль над всей Украиной.
Додам, що за оцінками білоруської опозиційної групи «Національне антикризове управління», з вересня у щонайменше чотири табори Білорусі вивезли понад дві тисячі українських дітей. Вони вважають, що до осені цього року їх кількість досягне трьох тисяч. За словами опозиціонерів, самопроголошений президент Білорусі особисто віддавав вказівки для організації фінансування цих процесів. Ба більше, раніше опозиція Білорусі заявляла, що білоруський уряд допомагає Росії депортувати українських дітей. Їх вивозять в установи Білорусі, де намагаються перевиховати і нав'язати їм свою історію.